До Волинського національного університету імені Лесі Українки з робочим візитом завітав заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Зустрічали поважного гостя ректор Анатолій Цьось, голова наглядової ради Ірина Констанкевич, проректори, представники професорсько-викладацького складу та студенти. Головною метою візиту стало ознайомлення з роботою закладу вищої освіти, його освітніми можливостями та навчально-матеріальною базою. Під час перебування в університеті посадовець відвідав декілька структурних підрозділів. Спочатку побував на факультеті психології. Тут завітав у науково-методичний центр «Ментальне здоров'я», де відбувався тренінг із ветеранами російсько-української війни. Згодом делегація вирушила на медичний факультет. Лесині люди ознайомили Михайла Винницького з матеріально-технічною базою, обговорили перспективи розвитку структурного підрозділу. Важливо зазначити, що заступник міністра високо оцінив роботу медичного факультету та розповів, що вражений сучасним оснащенням, яке створює чудові умови для підготовки професійних медиків.
Не очікував, що у вас настільки добре розвинута зараз матеріальна база по медичному факультету. А для нас це надзвичайно важливо, тому що ми вважаємо, що потрібно розвивати саме медичний напрямок в класичних університетах. Ми знаємо, що це експеримент, який дуже гарно спрацьовує в Ужгородському університеті, в Сумському державному. А, і ми вважаємо, що ці речі треба далі розвивати. У вас є база, з чим я можу тільки вас привітати.
Також заступник міністра оглянув мультимедійний вогневий комплекс, створений на базі юридичного факультету. Окрім цього, Михайло Винницький ознайомився з роботою лабораторії синхронного перекладу, яка функціонує на факультеті іноземної філології. Він поспілкувався зі студентами та долучився до навчального процесу. Спільно із здобувачами освіти взяв участь у практичних завданнях із перекладу. У підсумку візиту Михайло Винницький поділився своїми враженнями від університету, зазначивши, що задоволений роботою закладу вищої освіти.
Я вражений тим, що я сьогодні побачив дуже живу спільноту. І це насправді мене дуже сильно вражає, тому що в умовах, на жаль, в моїй роботі останнім часом я багато їжджу на схід, я багато їжджу на південь, де в основному заклади вищої освіти працюють або в змішаному форматі, або онлайн. Тут ми бачимо живу спільноту, не то, що люди є офлайн, а ну, це, що ми щойно були в, на студентському змазі, це насправді надзвичайне. А мали можливість сьогодні подивитися на те, як готуються перекладачі. Насправді дуже жива аудиторія, і видно, що молоді студенти, ну, захоплюються своєю справою.
Ректор Анатолій Цьось розповів, що дуже приємно бачити заступника міністра освіти і науки в університеті, і він вдячний за високу оцінку роботи колективу та студентів.
Ми сьогодні мали змогу спілкуватися із заступником міністра освіти і науки України Михайлом Винницьким, показали свою роботу, показали університет. І приємно, що пан Винницький загалом позитивно Відізвався про університет, ознайомився з тими практиками, які забезпечують саме якісну освіту, бо це найголовніше. Можна багато будувати, можна багато робити різних справ, але якщо ці заходи не сприяють якості освіти, то вони не потрібні. Вдале гарне спілкування, яке приведе до найголовнішого, до посилення і поліпшення ще більш, на більшому рівні як, якість нашої освіти.
Голова наглядової ради Ірина Констанкевич поділилася, що увага з боку міністерства – це важливий сигнал підтримки, а позитивна оцінка, яку отримає університет, засвідчує правильні пріоритетні напрями.
Безперечно, ми вдячні, тому що для нас це ще раз переконатися, чи правильні курси ми обрали в своїй роботі, вектори. Я маю на увазі це становлення медичного факультету, для нас це було важливим. З перших вуст ми почули реакцію на те, що правильно, що потрібно, що на часі, де підсилити міжнародну співпрацю, де поглибити. Але загалом, підсумовуючи, заступник міністра сказав студентам, що ви обрали правильний університет. Тому це, як на мою думку, найкраща оцінка роботи.
Візит Михайла Винницького та його позитивна оцінка – знакова подія для Волинського національного університету імені Лесі Українки. Це ще раз підтверджує, що заклад має потужний потенціал для подальшого розвитку та працює задля кращого майбутнього й перемоги України.